Шевроле Камаро сімнадцятого року заїхала на чіп-тюнінг, правильно?
Так точно.
У нас два літра турбо, задній привід. І зараз ми будемо робити чіп-тюнінг. Чіп-тюнінг Stage один. Розказуй.
Що, отже, у нас зараз гляну характеристики, покажу.
Так ви покатались, вона їде зараз? Чи нормально їде?
Да, нормально, нормально їде. Ну, власнику мало. двісті сімдесят дві сили.
двісті сімдесят два на задній привід.
Буде триста сил і чотириста п'ятдесят ньютон.
Скільки буде? Ага. Скільки це займає часу?
Е, годинка дві. Я вже злив прошивку, відправив своїм партнерам і зараз отримав і забуду записувати.
Ага. Ну, подивимося на емоції Руслана, як вона поїде після стейджу. На які машини можемо робити stage?
Майже всі європейські марки, Америка. Взагалі рекомендую робити на турбомоторах. Там більш, більший приход. <laughs> Да, да, да.
Більша продуктивність буде, так? Да? Чіп-тюнінг завершений.
Так.
Зараз поїдемо покататися.
Це тобі.
О.
Просто отак на ноги.
Так, скільки там? двісті сімдесят було, стало триста, да?
Стало триста, але там по ньютонам ще прикольно.
Угу.
Так що зараз перевіримо.
А ви подивіться наш тест-драйв, як ми будемо кататися і восхищатися, а потім розповімо вам, на які ми тачки можемо робити чіп і яка буде прибавка. Тому якщо у вас турбовий двигун, то вам це буде актуально. Якщо ви думаєте, що у вас машина не їде, вона поїде.
Так, спортрежим.
А ви катались на спорті?
Да.
Ні, ну, ну хорошо вже має.
Угу.
Ти чуєш, як blow-off там?
Да.
Blow-off збрасує надлишковий тиск.
Ага.
Коли я педаль відпускаю, він розряджає впуск.
Угу.
Так, поки їдемо, можу розказати, що взагалі ми можемо зробити. Отже, по основним моторам, наприклад, два літра T S I, там де у нас двісті, двісті, двісті десять, двісті двадцять сил, у нас буде орієнтовно двісті п'ятдесят двісті шістдесят.
До...
Наприклад, був Volkswagen C C з мотором C C Z A, C C T A. Там у нас двісті сил, отримуємо двісті п'ятдесят на виході. А, і після чіпу там перші дві передачі не хватає зацепу. Там передній привод, тому <laughs> розумієте, що більше і навіть і немає сенсу.
Угу.
По на
Один, один і вісім Америка, у нас багато машин.
один і вісім там від ста шістдесяти до ста вісімдесяти сток, і на виході десь буде двісті двадцять двісті сорок. Тобто приблизно те ж саме, що на два літра, майже.
Так це джета буде взлітати.
Да, да. Також знімаємо обмежувач швидкості, щоб ви могли на трасі спокійно собі долітати а, без обмежень.
Угу. Audi, що у нас? Audi два літра, три літра. Ну, Audi два літра, це зрозуміло.
Е, два літ-, два літра Ген три мотори ЦУМ, ЦУРБ, які двісті п'ятдесят дві кінські сили.
Це які на, по, на повному приводі.
Е, які з Америки, А чотири Б дев'ять, наприклад.
Угу.
Зараз.
Чух. Слухай, їде як три літра.
Ну. <laughs> Хто скаже, що тут два літри, да?
Ніхто, я б сразу сказав би три.
А, так, отже, А чотири Б дев'ять, наприклад, два літра T S I, там де двісті п'ятдесят дві сили, отримуємо триста десять кінських сил. А, триста десять.
триста десять. Ого.
Да, по ньютонам не пам'ятаю, але десь приблизно такий же приход, десь сімдесят вісімдесят ньютон. Так, три, три літра ві шість T S I, T F S I, це у нас там від двохсот сімдесяти двох сил самий е, такий овочний мотор.
три літра.
Е, Я, до речі, недавно чіпував к'ю п'ять, там на виході з двохсот сімдесяти отримуємо чотириста. Сколько? чотириста. Да. Ну, майже всі е, мотори три літра T F S I ві шість.
Це у них компресор там вже стоїть?
Да, да, компресор. Ем, чотириста сил, да.
чотириста. Це просто stage перший, прес.
Просто, просто stage. Там під...
Нічого вирізати не треба.
Нічого не треба вирізати, там підіймається Надув компресора, в стоці він, здається, дує нуль шість, ми піднімаємо до нуль дев'ять.
А що з е, розхід буде збільшуватися чи зменшуватися?
Розхід збільшується, якщо ми наступаємо на праву педаль.
Угу.
А якщо їздити просто в звичайному режимі, нічого не міняється, тому що паливні карти залишаються ті ж самі на звичайних режимах.
Угу.
А, ось так.
Далі у нас е, три літра ди- дизель, да, був?
три літра дізель з однією турбіною, там двісті сорок сил сток приблизно. Отримуємо на виході триста, триста десять, триста двадцять, в залежності від конфігурації мотору. Але на дизелях там більше прирост по ньютонам. Там, здається, мені п'ятсот ньютон сток і шістсот-сімсот буде після чіпу. Тобто плюс сто п'ятдесят, плюс майже двісті ньютон.
Тобто в середньому у нас виходить десь відсотків п'ятнадцять, да? Ой-ой-ой, пішла.
Ну, десь двадцять-двадцять п'ять, отак.
двадцять-двадцять п'ять. А ну, в якому режимі їдеш, все окей.
Да.
Звичайна громадська машинка.
Так, автобус.
Ні, ну на компресорі чотириста це сильно.
Да, да. Ну, особливо, коли в тебе двісті сімдесят, да? А потім різко чотириста.
Да. Це не п'ятнадцять відсотків, да?
Це, <laughs> да, да, це половина, считай.
І не двадцять, і не двадцять п'ять.
Плюс сто, сто тридцять сил.
Угу. Головне, щоб тормоза були, да?
Да, да,
Тормоза не чіпуються.
да.
Якщо що.
<laughs> Шліфує там трошки.
Угу. Ну, задній привід триста.
Угу.
Ну, кстати, не дуже тримає E S P, да? Ну, не обмежує, дає машині.
Угу. Да, да, да.
Нема такого, що ти прожав і вона така, ні-ні-ні-ні-ні. Це зараз же ж E S P включено.
Да. Просто спорт режим.
Просто спорт. І все, ганяй. Вона дає це робити. Ну, E S P виключити, це боком можна заходити.
Ну, тут така дорога ще.
Да, дорога для тест-драйву у нас.
<laughs>
<laughs> Когось укачало. Ну, вона так не їхала, да? Ого.
О! <laughs> Ні, так не їхав. Звук був такий же, а враження.
Ну, просто приємно. А зараз вже ти трошки так їдеш, вже посміхаєшся, так.
Да, да, да.
Коли так прижав, то вже нормально. Відчувається, що щось зробили з машиною.
Так це скільки там? тридцять, да? тридцять кінських сил там плюс-мінус.
Ну да.
Заїжджаємо на VAG Master Олекса Тихого сто три.